Продавали спиртзавод, продавали, продавали, вже інвестори грошей назбирали, назбирали, реконструкцію ці гроші уклали, ой, уклали, цехи найновіші все писали. Комбінат наш комбінат, сміло йде із часом нову, на великий є, і розмах у нас широкий, на рахунок покладе, він мільйони грошей натовп не зупинить нас ніхто. Навіть танком. Паливо тепер випускаємо, випускаємо, в Європу ним уже заливаємо, заливаємо, стали люди наші жить у достатку, у достатку, і з міським бюджетом все все в порядку. Комбінат наш комбінат, сміло йде із часом нову, нас відбув великий є, і розмах у нас широкий, на рахунок покладе, він мільйони грошеняток не зупинить нас ніхто. Навіть танком.
Лохвицька горілочка чи як? Чи, чи й курі?
Чи лохвицький бензин?
А то, що є, не
Так, топливо внутрішнього загорання, давайте його. Ну так а як же? На дворі холодно, зимонька ж вона, як ми її не гонили, не палили, а вона ж таки все ще підкрадається до нас. Вже все, так? Ну, кажуть, кажуть, треба поновити. Ні, ні. Треба поновити.
Чорноморець іде, Чорноморечку веде, Чорноморець іде, Чорноморечку веде, ой, рай, чи то рай, Чорноморечку веде, ой, рай, чи то рай, Чорноморечку веде, Чорноморечка моя, напої мого коня, Чорноморечка моя, напої мого коня, ой, рай, чи то рай, напої мого коня, ой, рай, чи то рай, напої мого коня. Я би рада напувать, бо і спать буде ругать, я би рада напувать, бо і спать буде ругать, ой, рай, чи то рай, бо і спать буде ругать, ой, рай, чи то рай, бо і спать буде ругать. Пусти, пусти, рідна мать, на вулицю погулять, пусти, пусти, рідна мать, на вулицю погулять, ой, рай, чи то рай, на вулицю погулять, ой, рай, чи то рай, на вулицю погулять.
Пішли хлопці попідають, ми крешу, і дівчині молоденькій русу косу чешу. Ой, рай, чи рай, русу косу чешу. Ой, рай, чи рай, русу косу чешу. Пішли хлопці попідають, почали співати, а дівчині жалко стало, почала плакати. Ой, рай, чи рай, почала плакати. Ой, рай, чи рай, почала плакати. Чорноморець іде, Чорноморечку веде, Чорноморець іде, Чорноморечку веде, ой, рай, чи рай, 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 Чорноморечку веде.
Так, ну давайте, люди добрі, давайте.
Та ні, ми подякуємо, чесно. Дорога дальня.
Та кажу, вже в самій біднішій хаті ж по три наливали. Що ж це ви нас так обідали? Ну, спасибі вам, люди добрі, що завітали.
Бутилку на дорогу не давайте.
Ні, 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 ні.
Даємо. У нашому курені всіх пригощаємо. Є на нашому столі короваї немалі, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, і пшенична паляниця, ковбаса та різна птиця. Ще й присільські галушки, отакі, як подушки.
Народний колектив «Веселий вулик» вітає вас зі святом весни!
Ничего